Ювілейний 10-й байкерський зліт пройшов у Виноградові цими вихідними. Офіційно з'їзд мотолюбителів називається «Байкер-пікнік Виноградів», однак самі його учасники між собою називають «зальот».
На цьому байкерському зльоті вже не вперше. Дуже теплий прийом, от, дуже ввічливі члени цього клубу. От, і, скажімо, така обстановка не напрягаюча, тим більше от зараз в наш час, коли от така напруга в державі, це грає дуже велику роль. От. Просто приїжджаєш і забуваєш про все.
Ще в п'ятницю ввечері близько сотні любителів швидкої їзди на залізних конях зупинилися на галявині в урочищі Виннички. Тут байкери створили наметове містечко.
Все подобається. В принципі, організація дуже хороша на природі, палатки, це екстрім, це класно. І бажаємо наснаги, успіхів і хорошого розвитку.
В суботу опівдні байкери вирушили до центру міста Виноградів. Колону з понад 70 байкерів супроводжували працівники ДАІ. Зробивши кільце через вулиці Копанська, Комунальна, Івана Франка та Миру, мотоциклісти прибули до центральної площі, де продемонстрували численним містянам свої байки. А це Honda, Ish, Land Cruiser, BMW, Harley Davidson та багато інших витворів мотоіндустрії.
Ви вкотре у нас в місті?
Перша.
Перше. А як довго ви вже катаєтеся на байку?
Ну так, років 4 десь.
А який у вас байк?
Ну, Дніпро 11 синій стоїть.
І як вам подобається швидкість?
Ну а як же? Стиль життя.
Щоночі у серці байкерського злету гримлять потужні рок-акорди з облаштованої сцени. У суботу хедлайнерами байкерської вечірки записані офіційний триб'ют гурту Judas Priest в Україні та добре відоме «Торнадо» з Мукачева.
Привіт! Група «Торнадо» вітає клуб «Independent» з річницею, з 10-ю річницею. Ми приїхали сюди привітати і від щирої душі побажати поповнення рядів доблесними байкерами.
Що ж до географії зальоту, то на заклик організаторів Виноградівського клубу «Independent» з'їхались брати і сестри по мотоциклетній крові з таких міст, як Київ, Львів, Броди, Калуш, Знятино, Коломия, Ужгород, Берегово і, звичайно ж, Виноградів.